Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу вам підготувати відео про те, як я доглядаю за рододендроном, азалією саме з точки зору живлення, підживлення і так далі. Дуже сильно я їх намагаюся не підживити. От, наприклад, якщо троянди, то я їх і гранули даю на початку весни, чи там в середині весни, і потім по листю проходжуся, і мульчую скошеною травою після газонокосарки, тому там азот поступає, як має бути. І потім брексілами різними. Ну, брексіл – це мікроелементи, бо є ще, наприклад, та ж сама гілея від... Так, гілея, зелений гай, містер цвіт, антихлороз. Так, дуже багато мікроелементів, які корисні і потрібні трояндам і іншим під час квітування. А от щодо азалії, рододендрона, я поки що <laughs> не дуже багато виростила їх, тому я намагаюся притриматися по мінімуму такого внесення, щоб я не нашкодила, бо ж, наприклад, троянда, вона відцвіла і нарощує знову, відцвіла і нарощує знову, і ми хочемо, щоб вона нарощувала, квітла, має на увазі, нарощує як зелену масу, так і квіти, пуп'янки, квіти рододендрона, зараз вони квітнуть раз, тому ми не можемо стимулювати там дуже-дуже якийсь великий приріст. А приріст їхній і їхнє нарощування нових пагонів і, відповідно, квіткових бруньок ми стимулюємо тим, що ми теж обламуємо те, що вже відквітло. Але я все ж таки використовую підживлення. Купила я такий раніше вже, це не перший рік, в мене просто не так багато рослин, щоб я використала його дуже швидко, а тут пише аж на 100 літрів води. От, Valagro, відома якби фірма, виробник. Master – це є лінійка, яка йде під корінь, тобто кореневе живлення або крапельне. Крапельне – це теж кореневе живлення. На троянди в мене є Valagro Плантафол по листю, там іде Плантафол по листю, а Master – це є кореневе. І от тут і пише для магнолії, гортензії, азалії та рододендронів, весна, літо. Назва – це одне, але треба дивитися склад завжди. І в складі йде в нас НПК, азот, фосфор, калій. Азоту тут менше, ну тобто фактично азоту і калію однаково, а фосфору якраз багато. Фосфор, він відповідає якраз за нарощування, зміцнення, укріплення кореневої системи. І, відповідно, якщо коренева система міцна і потужна, то вона забезпечує взагалі гарний стан рослини. Ну і закладання пуп'янків в тих рослин, які квітнуть. І тут якраз фосфору, добряче так більше, <laughs> фактично в 3 рази більше, ніж там азоту і калію. І, відповідно, він і підходить для весняного, бо навесні все одно треба азоту менше чи більше. І для от літа, бо все ж таки ну, рослина віддала сили, коли квітувала, і, відповідно, їй треба поновити запас. І ще чим гарна цей виробник Valagro, і саме це добриво, тим, що тут є мікроелементи. От мідь, цинк, залізо, манган і так далі, які теж корисні. Тобто основні макроелементи, азот, фосфор, калій, вони просто необхідні, абсолютно необхідні, їх мусить рослина добувати, але так само необхідні і мікроелементи. І вони йдуть в набагато, набагато, набагато меншій порції, особливо от мідь, там тисячна якби частинка, і от, але вони потрібні. Вони потрібні, відповідно, якщо я по трояндах чітко бачила, що таке було, що троянда демонструвала якийсь дефіцит якогось мікроелемента. І коли я проходилася брексілами, які не містять азоту, фосфору, калію, а містять тільки мікроелементи, листя ставало набагато гарнішим. Тому це прекрасно, що тут теж йдуть ці мікроелементи. Тут є, от в інструкції чітко вказано, як працювати: 25-30 грам добрив, 10 літрів води і проливати 2-5 літрів розчин під корінь двічі навесні та влітку, 7-10 діб інтервал. Я переважно дотримуюся інтервалу все ж таки більшого, ніж меншого, тобто 10, навіть 14 днів застосовую. От скільки лити під кущ, дивимося під кущ. Якщо там тільки посадили його, то я взагалі намагаюся по мінімуму давати, а більше от замульчувати. І я думаю, що тут мульча теж дає своє як з утримання вологи, так і закислення ґрунту, яке потрібно для азалії, для рододендронів. Якщо рослина вже кілька років росла, вона є більша, от той кущ мій такий досить уже немаленький, той, що на задньому фоні, і скільки я тут, ну, літрів 5 я можу навіть дати. Та? Якщо рослина менша, то навіть і 2 літри. Якщо рослина велика, то теж, ну, тобто дивитися треба по рослині, наскільки вона довго у вас росте і наскільки вона гарно виросла. Бо довго це одне, але чи вона приростає, чи ні, наскільки там може бути розвинена коренева система. Я думаю, що, ну, це не єдине добриво. Просто, напевно, що мені десь потрапило, я придбала, бо зараз вони роблять універсальні добрива, переважно для лохини воно називається, але воно може підходити так само і для рододендронів. Хоча, ну так, в принципі, так, для лохини головне, що квітла і зав'язалася, і тут теж квітла, і, ну, теж треба фосфор, фактично. Треба читати інструкції і дивитися. В мене є і для лохини, але я, до речі, чомусь не порівняла. Треба порівняти. Дивимося, де ви закупляєтесь, наприклад. Чи то в інтернет-магазинах, чи то в таких офлайн-магазинах. Що є, питаєте, але не на саму назву, не на саму назву, а читаєте склад. Розумієте так, що, наприклад, От що для цвітіння треба там більше фосфору, є таке, окей, підходить. В залежності, коли в пору, яку ви купили, дивитеся, щоб не було забагато азоту. Ну і так, і вже в залежності від те, що у вас є можливість придбати, так ви і собі таке купляєте і, відповідно, вносите по можливості. Тому так, що я можу ще тут додати, що от я хотіла ще показати один з можливих засобів, це щось польське. Віла Крістал, я його купила для лохини, для під якби закислення землі, але тут намальовано щось точно, напевно, що то азалія на задньому фоні. І, відповідно, тут теж є, бачите, тут теж є формула. Формула тут не така, як в попередньому. Тут є азоту 12, і фосфору 12, і калію 14. Тобто тут все ж таки більший наголос на калій. Тому його я не використовую, бо я маю вже оце добриво. І воно мені більше імпонує, ніж, наприклад, оце Віла Крістал. Але якби я не мала того добрива, і я б не шукала, напевно, а придбала оце і використовувала його там для інших моїх рослин, які люблять підкислення, то я би і для рододендрона, в принципі, так само поливала і думаю, що воно би показувало і давало ефект. І що ще я хочу сказати, що от навіть які я підживлю, які ні. От є в мене один хворий то рододендрон, відповідно, я його не підживлюю. Його все ж таки я не хочу. Ну, коли ми підживлюємо, ми даємо азот, і вся рослина, <laughs> вона мусить його взяти, бо він є в землі, в ґрунті, все, вона від нього ніде не втіче, коренева. Коренева всмокче його, оскільки ґрунт зволожений, вона мусить то всмоктати те, що є в ґрунті. Але вона не має сили, вона чихріє, вона якось, ну, <laughs> пробує відрости, виходитися, так, і вирватися з того, що там не так їй. Тобто пробує відновитися, якось починати рости. А ми їй даємо азоту, і вона мусить гнати нам, ну, новий приріст, адже азот, він якраз відповідає за таку молоденьке все, що відростає якомога більше. Але це, я думаю, що це ослаблює рослину і кореневу, адже якщо їй все добре, то вона і виглядає, відповідно, та рослина. А якщо щось з нею не так, то значить це і з кореневою щось не так, бо вона, ну, ми бачимо, що її вигляд наш не задовільняє. Тому я такі рослини, які видно, що їм точно не добре, з ними щось не так, і їх треба виходити, ну, щоб вони показали, що вони дійсно здорові, так? Різними. Хтось може застосувати біологічні засоби, хтось може застосовувати різні там хімічні засоби, є Магнікур Energy, він під корінь йде, він по дуже багатьох грибках працює, як тара, працює теж під корінь, може використовуватися інсектицид, вона теж досить по великому спектру шкідників працює. Тому так, підживлюю я лише ті рододендрони, азалії рослини, які, як на мене, виглядають, ну, коріненими гарно і такими, що мають силу нарощувати і мають потенціал нарощувати. Отак загально про підживлення, про догляд. Розповідайте, чим ви, діліться засобами. Думаю, що хтось щось почерпне для себе корисне. І так я з коментарів почерпну, бо так само цей master все одно використаю ще, напевно, цей сезон, і <laughs> треба буде щось думати на наступний сезон. А щодо осмокоту, до речі, я ж забула сказати, що цього року я вирішила порівняти, і я підживила частину осмокотом. S-Curve нема в мене закінчився, тому не покажу вам. S-Curve, він такий на 8-9 місяців, якщо не помиляюсь, тобто на весь вегетаційний період, навіть ще й більше, бо в нас не так тут тепло. От, дуже цікаво мені стало порівняти. Я і в трояндах так зробила, і в оцих красунях азалії рододендрони теж зробила. Побачу, побачу. Але це, ну, <laughs> це не буде таке прямо порівняння чистої води експеримент, бо все ж таки так. Якісь старі, раніше посаджені, якісь пізніше посаджені. Ну, але побачимо, буде видно. Дуже гарні відгуки про той осмокот, взагалі про всю їхню лінійку осмокот. Не лише про те, що я зазначила. От, будемо бачити. А ви діліться теж, можливо, хтось використовує саме його теж для азалії рододендронів, і ви дійсно радите тільки його і придбати, раз засипати і не бавитися, наприклад, з тим поливанням. Тут уже теж економія часу – це дуже-дуже важливо, адже можна витратити на читання книги, на допомогу нашій армії, нашим воїнам. Пам'ятаємо, що вони віддають, ну, найцінніше за нас і живуть, не живуть, а взагалі перебувають в надзвичайно тяжких умовах, але все ще стоять, тримають ту навалу, ту орду тих катів і гвалтівників. А ми мусимо докладатися кожен на своєму місці всім, чим може, наближаючи нашу перемогу, адже ми переможемо обов'язково. Дякую вам за перегляд, прослуховування. Всім до наступних відео і па-па!